Молоді освітяни Херсона отримали ордери на житло. Поки що це кімнати у гуртожитку, але для них це вже справжній подарунок, свій куток, власна домівка. Гуртожиток у центрі міста на проспекті Ушакова. Ґрунтовна праця міськради, зокрема управління освіти, зробила можливим це маленьке свято. Міський голова Володимир Миколаєнко вручив юним вчителям і вихователям з різних освітніх закладів Херсона документи на житло.
Сьогодні така святкова подія. Ну, ми починаємо, перший крок робимо для того, щоб дати можливість нашим фахівцям закріпитися в нашому місті, щоб вони мали хоч якесь маленьке, але своє власне житло. Тут багато працювали в цьому напрямку, не хочу нікому там ордени вішати, але депутатський корпус наш, який представлений освітянами, вони мене постійно там в спину підталкували, давайте вишукувати цю можливість. Я їм дякую всім за це. І я думаю, що, знаєте, сьогодні вперше за останній час ми маємо можливість, ну, але я думаю, що вперше це дуже гарно, вперше, але не востаннє. Я думаю, що у нас ми рухаємося в цьому напрямку.
Молодые наши учителя, воспитатели, для них это большое подспорье, потому что платить за съем квартиры или проживать в комнате и иметь право на ее приватизацию — это, ну, большой подарок от городских властей, лично от вас. Поэтому от имени председателей профсоюза, от всех нас и директоров школ, и депутатов городского совета от образования искренний вам поклон за такие решительные действия в направлении управления образования.
Молода сім'я Решетньових – одні з тих, хто сьогодні став власниками житла. Сергій вже 4 роки вчителює, а його молода дружина Тетяна – 2. Тепер, маючи дах над головою, можна замислитися і про діточок.
Знаєте, ми дуже вдячні, але ж у нас час, це дуже складно зараз отримати житло. І в наш час дуже складно винаймати житло і придбати його. Тому зараз це маленький крок, щоб ми тут залишилися, щоб нам було легше працювати і легше жити, щоб створити маленьку сім'ю, маленьку родину. Дякуємо ще раз нашому міськвиконкому, нашому профсоюзу, який нам організував це все. Дуже велике дякуємо.
Впродовж місяця новоспечені мешканці гуртожитку мають прописатися в своїх кімнатах, а через 5 років зможуть приватизувати житло. Міська рада тим часом продовжує працювати у напрямку забезпечення помешканнями і інших херсонців-бюджетників. Так, нещодавно ордери на житло отримували і молоді медики.